А от зізнайтесь, що не так давно, а дехто, мабуть, і понині, ставився до такого пристрою, як роутер, якось, ну, не зовсім так серйозно. Ну, роздається штука інтернет, який заводиться в квартиру чи в офіс єдиним дротом. І, ну, що від неї ще можна вимагати? А у тому то й справа. Вимагати більшого від сучасного роутера не просто можна, а навіть треба. От у нас один із таких сучасних пристроїв – багатофункціональний безпровідний маршрутизатор T P-Link з модельним номером вісімсот сорок два. Особливо звертаємо вашу увагу на слово «багатофункціональний». Проте, у першу чергу, він має забезпечити свого власника інтернетом, що він, власне, чудово і робить. Причому швидкість безпровідної мережі в підтримуваному стандарті N може сягати показника триста мегабіт на секунду. Цього абсолютно вистачить і на звичайну роботу в інтернеті, і на стабільний зв'язок у скайпі, і на швидке завантаження великих файлів, і на онлайн-перегляд відео високої якості. І навіть якщо усе це робитиме одночасно кілька користувачів, ніхто не відчуватиме ніякого дискомфорту, адже роутер підтримує функцію пріоритизації трафіку. Вона забезпечує оптимальний рівномірний розподіл потоку даних для кожної запущеної програми. А ще краще для, скажімо, невеликого офісу скористатись іще крутішою можливістю. Цей маршрутизатор T P-Link підтримує роботу одночасно гостьової та головної Wi-Fi мереж. Кожна з них буде повноцінною, зі своїми налаштуваннями, своїм логіном і паролем. Зробили ви, скажімо, гостьову мережу з полегшеним доступом для усіх бажаючих, і це ніяк не заважатиме роботі вашого офісу. Та й в самому офісі можна робити окремі мережі для різних груп працівників. Це допоможе уникнути усіх потенційних конфліктів, як технічних, так і конфліктів інтересів, адже кожна мережа буде адекватно захищена. Дивимось, що тут є іще. На задній панелі між двома антенами бачимо цілий ряд з чотирьох окремих портів для дротового підключення до мережі. Трішки далі так, це добре впізнаваний U S B. Через нього безпосередньо до роутера можна підключити диски з даними, F T P-сервер, медіа-сервер чи принтер. І кожен користувач мережі матиме до цих пристроїв прямий доступ. Скажімо, зможе друкувати з єдиного принтера, оскільки роутер має вбудований принт-сервер. А завдяки вбудованому медіа-серверу кожен користувач отримує спільний доступ до відео, музики та фотографій з підключеного сюди джерела. Рухаємося далі. Корисна кнопка V P S. Натиснувши її, можна миттєво встановити надійний захист мережі, що особливо зручно, вам не доведеться навіть запам'ятовувати якийсь новий пароль. Є тут, звичайно, іще маса інших корисних налаштувань, які, зрештою, може з легкістю встановити навіть не сильно досвідчений користувач. Для цього варто лише скористатись компакт-диском, який йде у комплекті. Вставив, запустив майстра швидкого налаштування, в якому в режимі питання-відповіді крок за кроком проводиться побудова бажаної безпровідної мережі, включно з її надійним захистом. І все це зовні складне виявляється досить таки простим.